Я приніс, шеф. Давай поглянемо, що там у тебе є. Так. Я не зрозумів. А це що таке? iPhone 13 RED, як ви і замовляли. Ти що, геть йолоп? Уже існують iPhone 15. Скоро будуть iPhone 16. А ти мені хочеш впарити якийсь iPhone 13? Ти взагалі в своєму глузді? Він взагалі актуальний в цьому році чи ні? Саме для цього і було створене це відео, для того, щоб ми могли відповісти на головні питання щодо цього телефону. Ну, прошу вас підписатися на мій канал та насолоджуватися переглядом. Поїхали! iPhone 13 RED був представлений у вересні 2021 року. Вага його становить 173 грами. Центральний процесор A15 Bionic. Випускався він з пам'яттю 128 ГБ, 256 ГБ та 512 ГБ. Матеріал його алюміній. Оперативна пам'ять 4 ГБ. Акумулятор 3227 мА на годину. Екран 6,1 дюйма. Основна камера 12 мегапікселів, фронтальна камера 12 мегапікселів, кількість сім-карт одна фізична та одна eSIM віртуальна. Тип екрану OLED. Сумісні мережі 3G, 4G LTE та 5G. Інтерфейси Wi-Fi, GPS, Bluetooth, NFC, BDS, AGPS, QZSS, iBeacon, Galileo. Біометричний захист Face ID. Середня ціна на ринку 27 тисяч гривень. Переваги. Плюси. Першим плюсом, друзі, я вважаю, що цей телефон має керамічний захист. Що це означає? Ну, наприклад, так, ми всі боїмося, що телефон може поцарапатися. Звісно, ви не забувайте, що ви можете при купівлі телефона свого нового купити ще йому і захисне скло. Але окрім цього, якщо ви не любите купувати захисне скло або взагалі йому не довіряєте там, ну або ж з якихось інших причин не купуєте, ви користуєтеся тим, яким є. І ви боїтеся, що він може легко поцарапатися. Насправді ні, друзі. Телефон можна і вдарити, телефон можна і Взяти ножницями, трошечки подрюкати, а йому абсолютно нічого не буде. Це просто неймовірний плюс цього телефону. Другим плюсом, друзі, хочу назвати те, що телефон має не лише вологозахист рівня аж IP68, а тепер має і водозахист, і пилозахист. А що це означає, друзі, ви мене запитаєте? А це означає те, що ваш телефон може потрапити аж на глибину 6 метрів, ну, правда, до 30 хвилин. І абсолютно ніяк не зіпсуватися, друзі. Нічого не зіпсується. От уявіть собі, телефон впав в воду, десь там трошечки покупався, помився, почистився. Ви так раз його достаєте, і з ним, як усе було добре, так і є і зараз. Особливим, друзі, плюсом цього телефону є те, що він дуже швидко заряджається. Я хочу, до речі, щоб ви написали в коментарях, у кого є iPhone13 red, за скільки у вас заряджається. А у мене, наприклад, він заряджається. Ну, дивіться, друзі, за моїми дослідженнями, на 100% він заряджається до години. Тобто, може там за 55 хвилин, за 56 хвилин. За півгодини він може зарядитися аж до 60%. Уявіть собі, ну це просто грандіозно, це, мені здається, революція по акумуляторам взагалі в айфоні. Наприклад, я дуже задоволений тим, що Apple почали нарешті вже задумуватися, як продовжити роботу своїх телефонів. Ну, дуже великим плюсом, друзі, є те, що тут дійсно класно стоїть батарея. Що я маю на увазі, друзі? Ви можете безперервно користуватися телефоном понад 6 годин, і тільки в тому випадку він може розрядитися. Насправді для продукції Apple, ви знаєте, да, хто користувався там моделями і iPhone 5, 6, 7, 8, ви знаєте, що батарея, акумулятор – це завжди була проблема. В цьому телефоні це не так. Цей телефон тримає насправді дуже довго, і для любителів ігор це теж великий плюс. Ви можете грати в свої улюблені ігри також дуже довгий період часу. Ну, давайте приведу вам приклад. Якщо ви, наприклад, граєте на повну яскравість десь півгодини своєї улюбленої гри, ваш телефон може розрядитися, ну, десь від 3 до 5%.
А це, я вам хочу сказати, це потужний показник для Apple насправді. Ну і хочеться, звісно, сказати, що для тих, хто полюбляє знімати відео та фото, якщо ви знімаєте відео також там протягом довгого часу, ну я не знаю, чи ви зможете безперервно знімати, наприклад, годину щось, цього вам вистачить взагалі на ура. Тому що якщо ви навіть будете знімати півгодини там, чи ту саму, ну давайте годину, так? Якщо я вже сказав за годину, якщо ви будете півгодини, якщо ви будете знімати годину безперервно щось на iPhone 13 RED, ваш телефон може розрядитися, ну, максимум там на відсотків 15. Тобто з ним не треба постійно носити пауербенк чи ще щось. Якщо ви взяли цей телефон зранку підзарядженим навіть на 80%, вам до вечора, а то і до самої ночі перед сном його повністю вистачить, друзі. Тому можете не хвилюватися за акумулятор в цьому телефоні. Ви запитаєте, друзі, чому я обрав саме червоний колір? Так, друзі, я згоден, червоний колір прекрасний, гарний такий, ну, чудово імпонує цьому смартфону. Але насправді, друзі, productred робить дуже велику та чудову справу. З виручених коштів вони виділяють на боротьбу з COVID-19 та СНІДу. Тобто, друзі, що це означає? Якщо ви купуєте продукцію саме Red в айфонах, ви не лише приносите собі якесь задоволення, а і допомагаєте тим, хто хворіє COVID-19 або СНІДом. Тому ми разом з вами робимо насправді дуже велику справу. А це великий плюс для меломанів. А чому? Тому що, ну хто не любить пройтися по вулиці, увімкнути свою улюблену музику на всю гучність та так, щоб чули всі. iPhone 13 RED має таку чудову властивість. Тут дійсно дуже гучний звук. І я пропоную вам це навіть перевірити, друзі. Слухайте, будь ласка.
Переконалися, друзі? Тому пропоную за це поставити лайк. Продовжуємо. Неоднозначним плюсем, друзі, цього телефону я назву Face ID. Поясню чому, друзі. Тому що серед вас, я думаю, є прихильники Touch ID. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви більше надаєте перевагу Touch ID чи Face ID. Подивимося, кого з нас більше. А я, друзі, надаю особисто перевагу Face ID. Чому? Тому що не потрібно тепер натискати на кнопку, не потрібно очікувати, що воно спрацює з першого разу, а потім уводить пін-код. Тут все просто. Прикладаєш до свого лиця, ну точніше не прикладаєш, просто дивишся. Просто дивишся, друзі, не треба не натискати не збоку ніяких кнопок, нічого. Просто подивився, і телефон уже вам відкриває те, що ви хочете. Ну і жирним, мені здається, плюсем, друзі, цього телефону є те, що тут є прекрасніша камера, як ви бачите, з чудовим спалахом. Ну, спалах ми поки що не будемо довго показувати і акцентувати на ньому увагу. Хочеться заакцентувати увагу на наступному, друзі. Звісно, це камера цього телефону. Те, що тут з'явився новий режим, який називається кінематограф. А що це означає, друзі, запитаєте ви? А це означає те, що тепер ви можете стати такими міні-режисерами, а може і макрорежисерами. В цьому режимі чудово встановлюється ваше обличчя, а задній фон трошечки розмитий, прямо як в справжньому кіно та серіалах. Ви можете навіть себе відчути голівудською зіркою насправді. Але вміння рук ніхто не відміняв. І що я хочу додати, друзі? Я хочу додати тим, що фронтальна камера у нас стала кращою. Ми звикли, да, що пікселів, можливо, нам не вистачає, а тепер фронтальна камера на рівні і з основною камерою, і там, і там по 12 мегапікселів. Тобто ви можете себе спокійно знімати що на передню, що на задню камеру.
Недоліки. Мінуси.
Ви знаєте, друзі, було важко надавати цій моделі мінуси, але вони все ж таки є. Ну, давайте почнемо з того, що в коробці. Так, традиційно, що в коробці, який комплект. Ну, звісно ж, наш новесенький смартфон. А що ж тут іще, друзі, ви запитаєте? Зарядний пристрій. Так, зарядний пристрій, макулатурка різна.
Показує те, що у вас є телефон Product Red, наліпочка Apple, наше улюблене яблучко, і, звісно ж, скрепочка для того, щоб ми вставили свою сім-карту. Ну, я нагадую, друзі, що телефон має уже не одну сім-карту, ви ще можете встановити віртуальну. І вам, в принципі, фізична сім-карта не потрібна. Давайте повертаємось до нашої теми. Чого ж ви скажете, тут не вистачає? Ну, друзі, дивіться, ми вже давно звикли, що в коробочку нам не дають навушники. Чому не дають навушники? Тому що ви можете їх купити не за маленькі кошти, або провідні, або навіть безпровідні. Звісно, друзі, чому я відмічаю це ще, знову ж таки, ще одним мінусом? Тому що якщо вам прийдеться купувати iPhone 13 Red, будьте готові до того, що вам потрібно купити іще блок, тому що, ну, без нього ви зможете тільки заряджати від комп'ютера. А це є не дуже добрим насправді. Проте на iPhone 13 Red ви можете знайти будь-які інші прикольні аксесуари і зробити свій телефон ще красивішим. Якщо я називав плюсем цього телефону те, що в ньому є керамічний захист, то мінус цього телефону – це те, що задня частина його складається із скла. Тобто, друзі, задньою частиною вам треба бути дуже обережним, тому що якщо він, не дай Бог, у вас, ну, впаде там на плитку там, або ще кудись, будьте готові до того, що вам прийдеться міняти задню частину. А це, повірте мені, не дуже приємно. Круте розширення є в цьому телефоні. Так, ми пам'ятаємо, камера і фронтальна, і основна по 12 мегапікселів. Можна знімати на розширення до 4К. Але, друзі, якщо ви будете постійно знімати в такому розширенні, у вас це буде забирати дуже багато пам'яті. На жаль, друзі, навіть відео, яке у вас може зайняти лише 2 хвилини, може, ну, становити розмір десь аж до 2 гігов. Ну, звісно, якщо ви обрали телефон iPhone 13 Red з 512 гігабайтами, я думаю, що ви і не будете особливо паритися над цією темою. Але як мінус, я все ж таки це відмічу. Ще одним мінусом, друзі, є слабенький зум в камері. Ось зараз ви можете побачити, що я наближаю до максимуму, це 5х, це максимальний зум в камері, в той час як в Android-телефонах уже є зум аж до 100х і навіть більше. Дуже прикро, що Apple іще Не сильно приділяють увагу зуму. Я довго, друзі, думав, а які ще можуть бути мінуси в цьому телефоні? Що ж в ньому не так? Я його розглядав зі всіх сторін, і він мені подобався, подобався, подобався. Але потім, друзі, я зрозумів, що ж в ньому не так. Це його виріз для камери. Між нами ми це називаємо чубчик. Що в ньому не так, друзі? Представники Apple казали, що вони в iPhone 13 значно зменшили його об'єм. Але все одно, друзі, якщо ви побачите, він є гігантським. Знову ж таки, якщо порівнювати з Android-телефонами, то там чубчик максимально маленький. Ну, може і не максимально, але маленький в порівнянні з iPhone 13 RED. Але, друзі, я гадаю, що це теж може бути і незначний мінус для нашого чудового смартфону.
Чи варто купувати смартфон у 2024 році?
Ну і по традиції, друзі. Чи варто купувати iPhone 13 RED в 2024 році? Камера супер. Акумулятор супер. Для любителів ігор навіть я вам скажу, що він також супер, тому що він тримає насправді дуже довго заряд акумулятора, навіть граючи в улюблені ігри. Плюсів насправді, друзі, багато в цьому телефоні, але, як ви бачили, і мінуси. Хоча, друзі, я вам скажу, що мінуси для нашого часу, вони і не значні. Тому мій вердикт такий. А вже ж, друзі, вам потрібно купити цей смартфон. Він буде гарно пасувати вам. Ви зробите гарну справу, куплячи його, ви допоможете тим, хто хворіє COVID-19 та СНІД. Ну і звісно ж, друзі, ну, телефон виглядить по-багатому. Я вам чесно скажу, так ці телефони просто на вагу золота. Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому, і ми з вами навіть трошки подискутуємо. А знову ж таки, я ще раз кажу, якщо у вас є прагнення купити цей телефон, обов'язково його купуйте в 2024 році. Ви не пошкодуєте про свій вибір. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам всього найкращого. Користуйтеся продукцією Apple, насолоджуйтеся життям. Всього вам найкращого. Бувайте!